Вирішив трошки зробити удосконалення сальників осі мотокультиватора. Тут був отвір 25,5, розточив на 30. Виточив ось таку втулку. Ширина її 16, тут є буртик, товщина 30, всередині 25,5. Ось так заб'ю, обвару, і все буде окей. Далі нарізав ось таких перстенів. Це буде на захист на ґрунтозацепи і так само на фрези. Тут привариться, і ось та втулка буде крутитися. Тут вже одне зробив. Тут всередині буде крутитися. І тут так зроблю. Ще одне маленьке вдосконалення буде ось тут ще дам один обруч, тому що трошки стрягне, все виходить, фрези, ґрунтозацепи на один рядок. Ось так, і воно ще плюс буде ось такий обруч. Дякую.